Вітаю вас в ефірі телеканалу "Чернівці". Сьогодні понеділок, перший робочий день тижня, 15 червня. І про основні місцеві події цього дня, а також минулих вихідних, вам розповідають наші кореспонденти. На початку коротко про основне. На вулиці Галицький шлях міста Чернівці трапилося ДТП, внаслідок якого загинуло двоє людей. А в Чернівцях відбувся економічний форум транскордонного співробітництва «Румунія, Україна, Республіка Молдова». Сьогодні відзначають 74-ту річницю від дня народження українського кіноактора, кінорежисера та сценариста Івана Миколайчука. В Чернівцях на вулиці Галицький шлях трапилось ДТП, внаслідок якого загинуло двоє людей. Трагедія сталася близько 6:30 ранку. При виїзді з Чернівців автомобіль марки «Опель», за кермом якого був 18-річний юнак, в'їхав у дерево. На місці дорожньо-транспортної пригоди була і моя колега Дар'я Товпіч. Далі її репортаж.
Саме у це дерево вранці врізалась легкова автівка. Внаслідок ДТП загинуло двоє людей. Наразі на цьому місці ще видно сліди аварії. Дмитро, товариш загиблих, приїхав на місце ДТП, аби подивитись, де трапилась трагедія. Хлопець розповідає, що вони усі разом святкували за містом день народження одного із загиблих. У них закінчились продукти, до того ж хлопці мали забрати ще кількох людей із Чернівців. А відтак поїхали до міста, проте назад не повернулись.
Ну, довго не було, коли я вже перезвонив до знайомого, теж, ну, якого мали забрати, от, і перезвонив, він каже, ну, я кажу, що трапилося, ну, що ви де? Ми попали в аварію. Кажу, як в аварію? Не знаю. Кажу, де ви? Не знаю. І кажу, що взагалі з усіма? Він каже, ну, каже, бачив, що двох, типу, понесли на носілках, далі я нічого не знаю, нічого не пам'ятаю. І ми, ну, зразу сіли в машину, поїхали, тобто на Фастівську.
Водій та пасажир, який сидів на передньому сидінні, отримали травми, несумісні з життям. Водієві було 18 років, а пасажиру у неділю 14 червня виповнився 21 рік. Ще чотирьох постраждалих госпіталізовано до лікарні із ушкодженнями різних ступенів тяжкості. Наразі в реанімації перебуває двоє із них. Молодим людям ще немає і 20 років. Стан їхній, як запевняють лікарі, тяжкий.
До нас поступило двоє молодих людей, хлопець і дівчина. Стан їх важкий, дівчини, хлопця важкий, стабільний, а дівчини більш вкрай важкий. Їм проводиться зараз інфузійна терапія і надається медична допомога.
За даним фактом відкрито кримінальне провадження за частиною 2 статті «Порушення правил безпеки дорожнього руху або експлуатації транспорту особами, які керують транспортним засобом» Кримінального кодексу України.
Під час проведення огляду місця події було встановлено, що водій, керуючи транспортним засобом, допустив, як я повторюсь, виїзд за межі дороги.
Дана ділянка дороги має заокруглення значне, що в подальшому і стало причиною виїзду за межі дороги. На даний час проведений огляд місця події, призначено в даному провадженню ряд експертиз, а саме судово-медичної по трупу, призначено експертизи по транспортному засобу, призначено експертизи з метою встановлення вмісту алкоголю учасникам даної пригоди. Також встановлюються інші обставини, які могли послужити з причиною даної дорожньо-транспортної пригоди.
Дар'я Товпіч, Сергій Бабій, Чернівецький репортер, телеканал "Чернівці".
Із посади голови правління ПАТ «Чернівціобленерго» сьогодні, 15 червня, звільнено Олексія Шекету. Про це чернівецькому репортеру повідомили в прес-службі підприємства. Там зазначили, що Шекету переведено у Житомир і наразі обов'язки голови правління «Обленерго» виконує один із директорів підприємства Олександр Лозовський. Хто, зрештою, очолить правління компанії енергопостачальника, невідомо. Це залежатиме від рішення холдинга. Нового призначення чекають протягом тижня, про що повідомлять додатково. Нагадаємо, Олексій Шекета був головою правління «Чернівціобленерго» із березня 2012 року, а підприємством через офшорні компанії володіє російський олігарх, депутат Держдуми Олександр Бабаков. 25-відсотковий пакет акцій «Обленерго» він викупив наприкінці минулого року і тепер має 70%, тобто контрольний пакет акцій. Чернівецькі розумники наближають майбутнє і втілюють його в реальність. В нашому місті відбудеться хакатон енергетичної свободи. Своєрідний марафон, на якому люди безлічі професій, спеціальностей та ідей спільно розробляють і втілюють в життя інноваційні проекти. Триватиме хакатон 2 доби в 10 різних місцях України. Тему продовжує Надія Величко.
З 19 по 21 червня у 10 містах України одночасно протягом 2 діб будуть шукати шляхи енергетичної незалежності. Хакатон «Hack for Energy» стане найбільшим проєктом Європи.
Хакатон – це є поєднання двох англійських слів хакер і марафон. Тобто це є такий брейншторм, коли люди збираються з метою того, щоб зробити щось таке, що можна відчути на дотик. Не просто презентацію, не просто слова. От. І знову ж таки, коли ми вирішили, що ми будемо це робити, є ряд небайдужих людей, які одразу відгукнулися.
Стати енергетично незалежним за умови тотальної монополізації енергопостачальника – ось амбітна мета, яку ставлять перед собою організатори хакатону. Програмувати енергетичну свободу пропонує і міський голова Олексій Каспрук.
Ми готові підтримувати будь-яку ініціативу громадських організацій, бізнесу, яке спрямоване на енергоефективність.
Основна мета Hack for Energy – винайти шляхи економії електроенергії у побутових умовах і не тільки. Наприклад, якщо встановити у під'їздах датчики руху, буде зекономлено 93% від усієї енергії, яку дурно витрачають за добу. Або, наприклад, якщо усі господарки України, зрештою не усі, а хоча б 2,5 мільйона, почнуть запускати пральні машинки не ввечері, а на ніч, Україна зможе відмовитися від російської електроенергії. А от чернівецький лікар вже розробив макет повністю автономного медичного комплексу, який споживає чимало електроенергії, але отримуватиме її не від стовпа, а від сонця та вітру.
У мене вдома мається не абстрактна держава, а вибору є надзвичайно важливим. І є інша сторона. Інша сторона полягає в тому, що
Бути енергонезалежними чи енергоефективними, ці ідеї в мене вже формувалися давно, тому що залежати від погодних умов, залежати від того, наскільки може помінятися ситуація з вартістю енергоресурсів, залежати від того, наскільки може бути правильно подані ці енергоресурси до самого підприємства, від цього багато чого залежить. Від цього в першу чергу залежить ефективність самого підприємства.
Захід відбудеться на вулиці Героїв Майдану, 29, на другому поверсі. Реєструватися треба заздалегідь, але можна прийти і просто так потусуватися.
Воно входить за
Відверто, щиро всіх запрошуємо. Буде весело. У нас молода драйвова команда. Це буде абсолютно неформальному, такому більше як industrial стилі. Є дуже багато інформації і в інтернеті, і є чудові люди, з яких можна брати приклад, з яких можна вчитися.
масштабний амбітний проект, який об'єднує багатьох гравців, багатьох ентузіастів в секторі відновлювальної енергетики, сталої енергетики і енергоефективності. Ну і, власне, <clears throat> головна ідея того, що ми робимо, ми продовжуємо займатися двома основними напрямками. Перший напрямок – це енергетична просвіта, інший напрямок – це енергетична демократія. Починається в Україні.
Почнеться хакатон у п'ятницю о 19 годині вечора.
Власне, пару слів хочу сказати, перший паралельний хакатон об'єднав 5 міст, що енергію в мене вдома мається не абстрактна держава.
Запрошують до участі комп'ютерників, дизайнерів, науковців, просто небайдужих людей, які хочуть якісних змін у своєму житті і розуміють, що усе залежить тільки від них самих.
Ми дуже багато можемо зробити на рівні повсякденно, включаючи доволі інтенсивне, серйозне.
Надія Величко, Денис Науменко, Чернівецький репортер, телеканал "Чернівці".
В Чернівцях відбувся економічний форум транскордонного співробітництва «Румунія, Україна, Республіка Молдова». Обговорити підсумки спільного проекту із розвитку бізнесового середовища в прикордонному регіоні приїхали представники сусідніх із Чернівецькою областю країн. Подробиці в нашому сюжеті.
В рамках проекту транскордонної співпраці Чернівці відвідали представники бізнесового середовища сусідніх Румунії та Польщі. На економічному форумі партнери проекту та підприємці презентували результати проведеної роботи, адже проект закінчується вже 30 червня. Кожна зі сторін переконана, така співпраця заклала фундамент для подальшого розвитку транскордонного бізнесового середовища.
Завдання найголовніше в середовищі підприємців транскордонного регіону Румунія, Україна, Республіка Молдова, а Україна – це Чернівецька область, Ми мали запропонувати певні продукти, послуги для підприємців. Підприємці, знову ж таки, України, Румунії, Молдови, кожен з яких коротенько представляється, і після того вони, ну, знаходять одні одних.
За словами координатора проекту в Україні, зараз саме час виходити на нові ринки, особливо буковинським підприємцям через зменшення загальнодержавного показника експорту. Саме завдяки транскордонній співпраці й вдасться досягнути таких результатів. Вийти на нові ринки збуту підприємці трьох країн мали змогу завдяки проведеним тренінгам.
Sens în care în fiecare din cele trei orașe au fost realizate câte 6 cursuri pentru fiecare partener, adresate firmelor și persoanelor de conducere din cadrul acestora.
В кожній з трьох країн було проведено по 6 тренінгів на тематику, яку вибрали самі підприємці, які приймали участь в проєкті. Загалом під час тренінгів свої компанії представили більше як 360 підприємців.
La aceste cursuri de formare au participat reprezentanți 378 de etilaje.
Загалом представники сусідніх країн запевняють, що готові приймати українських виробників на своїх ринках задля спільного розвитку регіону.
Мы с вами живем в одном пространстве, у нас общий регион, где кроме того, что у нас общие границы, у нас есть и общие проблемы. И решать эти проблемы мы должны сами вместе с вами, и предприниматели нам помогут. Появилась новая возможность, чтобы наши предприниматели из Молдовы, Украины и Румынии сотрудничали.
Після закінчення проекту співпраця між підприємцями Румунії, Буковини та Молдови продовжуватиметься. Цьому сприятимуть створені регіональні офіси. Один з таких розташований і у Чернівцях.
Є тренінговий центр в Чернівцях, Кобилянська 2, третій поверх. Це є тренінговий центр в торговій палаті Сучавського повіту. Вони прибудували третій поверх до торгової палати. І це є тренінговий центр у Молдові в університеті. Сьогодні вже прозвучало, що кілька підприємців реально працюють в результаті діяльності, комунікацій.
Іван Бучилинський, Ярослава Боячук, Чернівецький репортер, телеканал "Чернівці".
Вихідними на центральній площі міста Чернівці відбулося народне віче, організоване обласними осередками всеукраїнських об'єднань «Свобода» та «Батьківщина». Метою заходу було вшанування жертв комуністичних репресій на Буковині та обговорення підвищення тарифів на комунальні послуги для населення. Детальніше в нашому сюжеті.
Протестна акція представників політичних партій проти необґрунтованого підвищення тарифів на комунальні послуги для населення відбулася вихідними у центрі міста.
Уряд і керівництво держави до сих пір більше ніж рік не використовують потребу захисту прав соціально незахищених верств населення. Тарифами, які зараз обклали найпростіших громадян, придушується будь-яка можливість забезпечити людям нормальне проживання. Це далі продовжується. Створюється адміністративна реформа, яка не підтверджена будь-якими фактами і потребами забезпечення соціально незахищених. І далі не налагоджується діалог між владою і громадою. Те, що вкрай необхідне для розвитку громадянського суспільства в Україні.
До народного вічу долучилися як члени-активісти політичних організацій, так і звичайні чернівчани, яких об'єднало спільне бачення проблем в країні.
Що, як кажуть, обідно за цих людей, за цю державу, що така багата, така заможня, І в той же час прийшли до влади такі люди, які їм тільки треба бути депутатом, тільки гроші собі набивати.
Ну, прийшли проти підняття тарифів, пенсіонери не мають такої пенсії великої, щоб сплачувати. Що влада нам не допомагає, принижує лише.
Протистояти тарифному терору, який зараз у нас в країні твориться. Підвищуються тарифи, зарплати все менші, пенсії все менші. Неможливо так жити.
Ще однією метою зібрання є вшанування пам'яті 8 тисяч буковинців, які в 1941 році стали жертвами комуністичного режиму.
На 24-му році незалежності Україна прийшла до того, що започаткувала вже цей процес декомунізації. Тому фактично це на Буковині одні з перших людей, які загинули, чи були репресовані, чи розстріляні комуністичним режимом. І, власне, це безумовно, що потрібно робити. Ми повинні знати свою історію.
Після закінчення віча його учасники вирушили колоною до пам'ятного знаку на Руському кладовищі, щоб вшанувати пам'ять репресованих та депортованих буковинців. Петро Гайдащук, Ярослава Боячук, Чернівецький репортер, телеканал Чернівці.
В стінах обласного художнього музею відбулася прес-конференція першого заступника голови облдержадміністрації Володимира Куліша та консула Угорщини в Ужгороді Ласло Віда, присвячена питанням співпраці Республіки Угорщина та Чернівецької області в сфері культури та літнього оздоровлення дітей пільгових категорій. Про це детальніше в нашому наступному матеріалі.
Щоб ознайомити чернівчан з угорською культурою, до їхньої уваги підготовлено дві події, такі як виставка робіт угорського художника Ласло Чока та виступ 27 червня у Чернівецькому драматичному театрі Угорського національного державного ансамблю.
Два этих культурных мероприятия как бы параллельно идут, усиливая друг друга. И мы надеемся, что это оба эти культурные мероприятия понравятся вашей публике. Очень наглядно покажет зрителям вот настолько на корни наших культур одни и те же, насколько у нас много общих культурных традиций, которые связывают наши народы. Как уже было сказано, это, я уверен, только первые шаги. Мы хотели бы развивать наши отношения и в других областях, в том числе в сфере вот, экономического, торговых отношений, в сфере вот, помощи
Ще одним аспектом допомоги є організація літнього відпочинку в Угорщині. На курорті біля озера Веленце, що неподалік озера Балатон. Відпочити зможуть діти, батьки яких загинули в зоні АТО або отримали травми.
Угорська сторона повністю бере на себе всі витрати, пов'язані з оздоровленням, відпочинком, культурною програмою. І до кінця літа інші будуть можливості для оздоровлення. Загалом поки що домовлено про 30. Ну, я думаю, що ми на цьому не зупинимося і буде більше дітей.
На этом не остановимся. Речь идет об отдыхе больше 700 детей из Украины, и в том числе из Черновицкой области. Сейчас идет согласование. Главные организаторы этой акции – это украинские, ивано-франковские, в том числе благотворительные организации, наш почетный консул в Ивано-Франковске и, что очень важно, украинская община в Венгрии.
Петро Гайдащук, Денис Науменко, Чернівецький репортер, телеканал "Чернівці".
І одразу після прес-конференції в Чернівецькому художньому музеї відкрили виставку угорського художника Ласло Чока. Це перша виставка представника угорського мистецтва за часи незалежної України, яку представили в нашому місті. Детальніше про це дивіться далі.
В приміщенні Чернівецького художнього музею відбулось відкриття виставки угорського художника-абстракціоніста Ласло Чока під назвою «Знаки з дороги». До Буковини ця виставка вже експонувалась у містах Берегове, Ужгород та Львів.
Це перша виставка угорського художника у нас в Чернівцях, в нашому художньому музеї. Ну, тому це важливо, адже це культурні взаємини між сусідніми державами, і наша область трошки далі від кордону, тобто вона не межує з Угорщиною, але все ж таки це західна область, і тому угорське консульство вийшло з такою ініціативою провести такі культурні заходи у нас. Що стосується цієї виставки, то це досить цікавий художник, який працює в абстрактному чи нефігуративному мистецтві, тобто художник дуже сучасний.
Ласло Чока більше 20 років працює у галузі фігуративного живопису. Раніше ж митець займався також і монументальним розписом у візантійському стилі церков на острові Кіпр, а також римо-католицького костелу в місті Сезголомбатта, що в Угорщині. Що ж до техніки, в якій працює митець, він особисто розповідає наступне.
Я вже дуже давно пишу абстрактні картини, і за цей період виникли ось ці своєрідні форми, які ви тут бачите. Частково ці форми готуються усвідомлено під час підготовчих робіт, а інша частина – це абсолютна імпровізація. Що ж стосується техніки, я притримуюсь старої школи, пишу маслом на полотні.
Кожен бажаючий зможе переглянути роботи угорського художника-абстракціоніста Ласло Чока, завітавши до художнього музею до кінця червня цього року. Дар'я Товпіч, Андрій Дубінецький, Чернівецький репортер, телеканал "Чернівці".
Сьогодні відзначають 74-ту річницю від дня народження українського кіноактора, кінорежисера та сценариста Івана Миколайчука. А в рамках заходів, присвячених цій даті, в Чернівцях відбулося покладання квітів до пам'ятної дошки, а в музеї садибі Івана Миколайчука, що в селі Чортория на Кіцманщині, відбулися урочистості за участю провідних українських кіномитців, представників громадськості та влади.
Нехай мене вже не жде, нехай мене вже не жде, нехай собі заміж йде, нехай собі заміж йде.
Митці, громада та влада зібрались цього дня біля пам'ятної дошки Івана Миколайчука, аби вшанувати пам'ять актора, кінорежисера та сценариста. Народився митець в селі Чортория Чернівецької області. За своє життя він виконав 34 ролі в кіно, написав 9 сценаріїв та створив 2 режисерські роботи. Іван Миколайчук був обличчям і душею українського поетичного кіно. А в 60-70-ті роки минулого сторіччя він брав участь у роботі майже кожного фільму, який створювали в Україні. Іван Миколайчук отримав державну Шевченківську премію, проте вже посмертно.
Постать Івана Васильовича Миколайчука дуже важко переоцінити, і тому це природньо, бо вже вся культурна громадськість України вже цілком природньо в середині червня тягнеться до Чернівців. <clears throat> Буковина дала, як ви знаєте, цілу плеяду видатних особистостей для цілого світу. І що найприємніше, що вміє ще й вшановувати їхню пам'ять і плекати про них гарну пам'ять і розвивати ці традиції їхнього вшанування.
Тим часом, як розповіли представники влади, вони вже сьогодні починають готуватись до святкування 75-ї річниці від дня народження Івана Миколайчука.
Перед нами дуже велика робота. Ми знаємо про ті проблеми, які існують з кінотеатром Миколайчука, і так далі не можна. І те, що немає музею Івана Миколайчука ні в Чернівцях, ні в Києві, ні на садибі належного такого, як треба, теж проблема, і так перебути не можна. Тому ми зійшлися для того, аби організуватися, аби громадськість підняти. Наше управління культури звернулося до віце-прем'єра Анатолія Кириленка і до депутата з того округу Івана Петровича Рибака, щоб при формуванні бюджету на 16-й рік окремою позицією виділити кошти на ці два об'єкти, які нам конче необхідні.
Після покладання кіномитці, представники громадськості та влади направились до музею садиби Івана Миколайчука, що в селі Чортория на Кіцманщині, де продовжились урочистості. Дар'я Товпіч, Сергій Бабій, Чернівецький репортер, телеканал «Чернівці».
І наразі в мене все. Це було останнє повідомлення від журналістів нашої інформаційної служби новин. Саме такими подіями відзначився сьогоднішній день та минулі вихідні в Чернівцях та на Буковині. Я ж з вами прощаюся. Бажаю вам тільки приємних подій і добрих новин. Всього вам найкращого. Побачимось.